ПСП створено в 1999 році. ПСП має в обробітку до 2000 гектарів землі, 1300 дійного стада. Система утримання корів у нас іде доїння в молокопровід. З них дійного є 615 корів, решта це є молодняк. Ми маємо статус нетельного господарства, плем репродукцію. Дві в нас іде голштини, українська чорноряба і джерсеї. Добу приблизно у нас іде десь до 14-15 тонн молока. Ну, ми даємо частину молока, повторю ще раз, продаємо на Радивилів молоко, частину самостійно переробляємо. Ми на сьогоднішній день обслуговуємо біля 330 сімейних ферм. ПСП «Україна» – це частина великої компанії, бо ми ініціювали великий проект «Сімейні молочні ферми». Ми допомагаємо створювати фермерські господарства, де інвестуємо їм в них гроші, допомагаємо писати гранти, вони виробляють це молоко і продають напряму на молокозаводи. Ми обслуговуємо ці ферми, ми надаємо їм ветеринарні послуги, продаємо їм корма в сітку, ну, це основні види. Так само допомагаємо їм займатися, хто бажає, власною переробкою, виробляти молочні продукти.
Ми єдине підприємство в Рівненській області, яке займається безпосередньо заготівлею, переробкою кормів ось таким способом з упакуванням в тюки. Ми і вирощуємо, і заготовляємо соковиті корми, які потім підлягають консервації. Це трав'яний силос з люцерни, трав'яний силос із зеленого тритікале і кукурудзяний силос. Це три основних таких видів кормів, які ми вирощуємо, переробляємо і заготовляємо і складуємо. Є два варіанти, які ми можемо. Ми можемо класти і кладемо ці корма, заготовляємо ці корма в траншею. А також ми заготовляємо ці корма методом упаковки в плівку, виготовляємо тюки і так само складуємо їх для подальшої їх або реалізації, або годівлі. Відбувається скошування трави, прив'ялювання її, згрібання в валки, підбирання, в нашому випадку це комбайн силосозбиральний, адаптований для підбирання і подрібнення даної трави, і транспортування до машини, яку ми бачили тільки що. Ця машина австрійського виробника, в якій відбувається безпосередньо процес пакування, трамбування і консервування і запаковування самого корму. Тобто маса подається в бункер-приймальник, подається звідти до пресувальної камери, там формується і спресовується тюк відповідного розміру, і ваги подається на стіл спеціальний, де обмотується поліетиленовою плівкою, тим самим він консервується і запаковується. Може зберігатися до 2 років без втрати своїх властивостей поживних і кормових. Єдина умова – плівка має бути не пошкоджена, тобто упаковка має бути герметичною.
У нас є невеличкий цех переробки молока. Ми продаємо свою молочну продукцію під брендом «Сімейні молочні ферми». Ми робимо до 97 видів продуктів з молока натурального. І тобто це є основним продуктом. А також ми маємо таку співпрацю з нашими місцевими фермерами і господарствами і продаємо і їхню продукцію. Наприклад, там такі з знайомих вам брендів представлена це м'ясна продукція пана Ковбаски, морожена продукція Галі Балуваної, якщо так говорити. Тобто це такий формат сільського магазину, де можуть накупити все натуральне і в селі дуже близько для всіх людей.
Є така приказка: молоко в корови на язиці. Тобто продуктивність корови залежить від годівлі. Можна просто накосити трави, можна просто дати сіна, якогось зерна, і це теж буде нормальний процес, і корова дасть молока. Але коли ми хочемо мати від корови більше молока і якіснішого молока, відповідно, треба кращий корм, так званий монокорм. Ми розпочали цей проєкт по реконструкції старих складських приміщень з установкою і з монтажом лінії для приготування концентрованих комбікормів. Таким чином, ми знову ж таки, так само, як і в процесі заготівлі грубих кормів, ми зможемо контролювати сам процес виготовлення, рецептуру, дотримання цієї рецептури, ну і відповідно мати якісний корм для худоби. Ми вже на етапі завершення і плануємо до кінця цього місяця запустити цей цех вже до роботи.